Добрый день. Вітаю вшыткых русинів, кому інтересна русинська тематика. Днесь им предлагав припозирати ся публікаціям сайту Lem еф ем, так на курто по вшыткым, бо много публікацій ся появило в останньому часі і барз інтересных, так же за кожну дашто бесідовати, говорити і трудно. Але можемо так перепозирати таке, як дайджест трішки собі зробити. В розділі «Вісті» ся з'явила, то й маємо страшне фото. Ото так ся стало з хижов у русинів, там, де встрясло, там би був землетрус. Побита, полуплена, понищена. Так, сто тисяч євро виділено було, оповідать Петро Медвідь. Буде ділення грошей, там їх будуть розділяти. Можемо курто залізти в ту публікацію, поникати, за що там йдеться. Я то вперед нараз і не читав їм. Гроші суть на рахунку, так пряшівська якась там влада то виділо. Вже сто тридцять чотири звер-, звернення було від людей за понищене майно, котрі якусь компенсацію, якусь поддержку хотять. Жупан вірить, що поможе і влада. Є надія, що Європейська унія дашто поможе. Шкода вже на триста тисяч євро, уже вкотре пораховано, що так понищено було. Так. Далі суть публікації, що русини в Словації мають офіційно ще третього члена народного вибору. В публікації повіджено, що то буде в народносних меншин така, така рада народносних меншин при президенті, при владі словацькій, да, при словацькій владі, при повномочній республіки народносних меншин. І з огляду на те, що в Словації був перепис населення, результати оприлюднені, і тепер так є, що русинів і більш, і тому буде ще один. І тут у публікації є, що то буде Мартін Караш, председа Русинської оброди. Буде тепер у нас Мілан Піліп'ян і Петро Медвідь, і третій маємо Мартін Караш. Тепер є трьох русинів, котрі деяке голосовання за меншини, щось там той при владі, да? Той, той дорадчий орган, то буде русини більше голосів. Публікації Наталії Малецької-Новак, Мисцова, і там є інтересне, що там є деякі плани за розвиток села, як то було. То є таке село, там має таку стару древню історію, русинське село, але після депортації, виселень там русинівся мало і не встало, а тепер так само.
Уже од деякого часу там цілый час є так, же хотять деяку дамбу робити, топити, і люди не знають, чи йти з того села, чи не йти, розвитку того села не є. Тому що влада ніяк не вирішить, же чи заляти то, то, то місцевість ту, і чи не давати киряти оттуда вшитких. Хто там тепер буде деякі гроші в щось вкладати? То є така стагнація, така трохи сумна публікація за то, але барз інтересно, бо оповідать нам о історії, о том, як там жиє, як там што є. Є публікація за теж Наталії Малецької-Новак, же з Сербії, з Мазур, то з Польща з Вершки, Пряшівщини, і домашні свої були лемківські, була Лемківська творча осінь. І тут маємо оповідь о тим, що там було. Барз інтересне. Читаємо. Як пишуть, же з різних країн, з різних місцевостей прибули, і то була bardzo інтересна така подія, же русини мали. Читали вірші, читали літературні різні твори, були презентації, були лекції, котрі мали. Олена Дусфайфер дашто провадила. Так. І також Петро Мурянко щось оповідав, інше. Bardzo інтересна публікація, як то свято се одбило, і як люди на тим були присутні, як і презентували свої різні видання русини, лемки. Ну і гості також, думав, ся долучали, то було bardzo інтересна подія. То на сайті Lem.fm з публікацій, що є у нас останньо. Також «Розколисана шафа», публікація Петра Медвідя о політичній ситуації в Словації, коли він оповідає, що теперішня влада, котра прийшла, котра се формує, тепер там Роберт Фіцо, Петро Медвідь каже, що мать цен уряд про меншини. Що цен уряд, котрий се формує, що не є такий, що за меншини барз щось думав, а навіть е, в програмах тих партій було так, що, що меншини мають завельо, треба менше меншинам. Ну так, Петро ставить таке питання, що буде далі русинам. Вже не кажучи про те, що своє видження геополітичної Словації ця, ця влада буде нова мати деяке інше, ніж ще звикло, але там є звідення таке барз інтересне, як я в новинах позерам, і ся, може, не соглашав до кінця з Петром Медвідьом, що влада репрезентує деякий ефект виборів, тобто як і суспільство хоче до того. Ну, коли влада ся формує, то люди мають право вибрати аби кого. Аби кого. І е, голосують за програми політичні. Тобто, якщо партія, партія деяка виграла, то значить нарід хоче реалізацію тої програми. І ніхто не може вповісти, що то не відповідає чому. Чому може не відповідати? Жаданню народ, народу? Да, отак. Інша справа з меншинами. Меншини, котрі програють, вони нігде не можуть вибрати про себе когось іншого, то Будь-яка демократія для меншин може виходити так, же то хіба то ліпше би не було демократії, да? Ну, то так. Такі публікації, так само про те, що русинам присвячений в Празі літературний журнал, котрий присвячений літературам світу, різних народів. Барз інтересна публікація. Театр нову виставу «Сіль над золото», а то є про діти. Така є. Це вистава, котра була спеціально зроблена про діти, вона барз інтересна, але воно вказує на то для діти, для, для дітей, для молоді, про те, що є в житті майважливе, що для челядника, для людини майважливе в житті. Там суть тепер в Пряшові много біженців з України. Заохочую, хто має можливість, ідіть, ведіть до театру на ту виставу своїх діточок. Це є русинський театр, він то по-русинськи вам розкаже, то буде барз вам інтересно. Публікація Наталії Малецької-Новак з п'ятнадцятого жовтня без лемківської репрезентації в Соймі. Депутати, ті, котрі от тих теренів, або там, де громади, де були русині, і деяку русинську лемківську програму про нацменшину мали, нико не пройшов е, горі. Наталія Малецька-Новак каже, в Польщі не буде в Сеймі деякого од русинів. Я собі, перечитавши ту статтю, барз інтересну, захочу читати Наталії публікацію ту цілу, у мене таке звідання, чи Польща не є така європейська держава, що може просто деяким законом спеціальним вповісти, наприклад, що в Соймі буде скільки русинів, лемків, асимільованих, насильно розселених, депортованих було з Лемковини? Тулько. На тулько люди, на тулько челядників, скільки має мати бути представництво, да? Наприклад, знаме, що русини лемки понищені, денаціоналізовані, культурно знищена, бесіда знищена, розселені також асимільовані, не знають, кого вони є. Але якби у них не було депортації, то ten нарід для того, щоб хоч якось після того злочину, то був у совєтські часи вчинений, повної депортації народу і розселення, так щоб знищив, щоб се розсіяв, же чи Польща не є така держава демократична, котра б могла просто вповісти, що, ну як на Мадярах, там у них один є депутат про русинів, що він просто про русинів, от один про русинів, русини між собою вибирайте. Чи Польща не могла би всяке саме вчинити, що єдного або двох? Наприклад, щоб то були репрезентанти лемків русинів. То би свідчило про велику дозрілість національну, культуру, ментальну польського народу. Польський нарід не може ставити там таке діалектично, що таке не зовсім поляки. Ну, може бути, що то вже кашуби, то поляки, такі кашу, поляки, наприклад, такі лужицькі серби, да? Наприклад, шльонзаки, то такий нарід, що нібито по-польськи говорять, але там такі має діалектично, що то нарід чи не нарід. Але русини лемки – це є віддільний нарід, котрий є в світі признаний, і навіть в Польщі є признаний віддільним народом, що то не є яка діалектична група польського народу, але була депортована, була депортована, і тепер польський уряд Хоче, жебы тен народ, котрый быв нищеный спеціално, жебы міг даяк выбрати собі хоть єдного посла, депутата до парламенту, до... Ну так, думам, же польськый уряд міг бы хоча бы з тої причины, же то была депортація і нищення, етноцид лемківського народу, поставити, же єден буде, жебы хоть деякый час подеколи міг выступити, казати, же русины, лемки барз тяжко мають, мало в школі. Не маємо книжкы для наших дітей. Най бы уряд напечатав книжкы, забезпечив то вшытко. Не маємо того, нам не старчить, жебы хоч дако быв, жебы єден, жебы котрого выбирали так, як на Мадярщині. Русины, выбирайте, де вы бы не є, скільки вас є, выберіть дакого одного. Деякый свій спосіб. А він і так буде, єдно місце є за вами. В тым плані у Мадярщині є такый закон, котрый так діє, таке право, же єден депутат од русинів є, абы што, а русины мають єдного депутата. Не може быти менш, ніж єдного депутата про русинів, жебы быв хоть дако, хто може дашто говорити. Публікація Наталії Малецької-Новак, прошу читати. На розвиток Пряшівського краю піде сто мільйонів, сто вісімдесят мільйонів евро. Да, самосправа. Інтересна публікація з русинського життя, бо то про русинів теж є русинські села, котрі суть маленькі, котрі вилюднюються там, де мало є. Ну і там от публікації наступне, да, двадцять п'ятого десятого. Была публікація, що будуть будущі події, буде п'єса «Детектор лжи». Та сама, та сама, та сама всесвітньо відомого автора будуть на русинській бесіді в русинському театрі йде. Люди, йдіть там, люди, позирайте. Хто з наших може прийти, або суть зараз там учаться, працюють, чи біженці, котрі суть, йдіть до русинського театру. Русинськый театр вас запрашує. Так і кілька публікацій перепозируємо вже на русинському нашому сайті Lem.fm з'явилися останньо. Вітання вшыткым.